Багато людей поважного віку, коли їм не вистачає стажу для оформлення пенсії, вважають це безвихідною ситуацією. Тобто вони не бачать можливостей, як все ж таки пенсію оформити. Хоча насправді такі можливості є. Не обов'язково втрачати сотні тисяч гривень через недостатній стажу. Як це зробили, на жаль, сотні тисяч інших пенсіонерів. Є законний спосіб не чекати до шістдесяти трьох років, а отримувати пенсію вже в шістдесят. Скільки це коштує? Чи вигідно купувати стаж? Дивіться до кінця, розкажемо і разом з вами порахуємо, в яких випадках це вигідно, щоб не втрачати сотні тисяч гривень. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Що важливо знати щодо стажу при призначенні пенсії. Пенсійними реформами створили таку ситуацію, що багатьом пенсіонерам не вистачає трудового стажу при досягненні пенсійного віку, щоб оформити пенсію. Так, щоб отримати право на призначення пенсії в дві тисячі двадцять п'ятому році, потрібно мати трудового стажу аж тридцять два роки. Позитивом є те, що прийнято рішення про можливість докупити недостатній стаж, щоб отримати пенсію в шістдесят років. Але в яких випадках є доцільність докупки цього стажу для призначення пенсії за віком? Давайте розглянемо на прикладі. До нас звернувся пенсіонер, якому в квітні двадцять п'ятого року виповнилося шістдесят років, і він має право на призначення пенсії за віком. Але такого права він не набуває, тому що в нього недостатньо трудового стажу, тобто немає тридцяти двох років станом на двадцять п'ятий рік. На дату настання шістдесяти років стаж пенсіонера складав двадцять вісім років, два місяці і шістнадцять днів. Тобто йому не доставало до тридцяти двох років стажу три роки, дев'ять місяців і п'ятнадцять днів. По закону України номер десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування право на призначення пенсії такий пенсіонер отримає, коли йому виповниться шістдесят три роки. Провівши аналіз його пенсійної справи, прийняли рішення про доцільність покупки трьох років десяти місяців стажу. Це надало йому право на призначення пенсії в квітні двадцять п'ятого року. А зараз ви побачите аргументацію цього рішення з розрахунками. Вартість покупки одного місяця стажу в двадцять п'ятому році складає двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати у вісім тисяч, тобто це складає тисячу сімсот шістдесят гривень за один місяць. Три роки десять місяців – це сорок шість місяців, тобто це той стаж, за який треба сплатити до пенсійного фонду. А значить, загальна сума до сплати за договором з пенсійним фондом щодо купівлі стажу складає сорок шість місяців помножити на тисячу сімсот шістдесят гривень. Виходить, що щоб вийти на пенсію в шістдесят років, потрібно сплатити вісімдесят тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Попередній розрахунок пенсії, яку пенсіонер отримував у шістдесят років, складає вісім тисяч гривень на місяць. Тобто пенсіонер, сплативши вісімдесят тисяч дев'ятсот шістдесят гривень, отримавши право на пенсію одразу в шістдесят років, тобто йому не потрібно чекати до шістдесяти трьох, він одразу починає повертати ці кошти. І якщо ми рахуємо, що вісім тисяч гривень він отримає щомісяця, то вісімдесят тисяч дев'ятсот шістдесят гривень він отримає трошки більше, ніж за десять місяців. А тепер розглянемо ситуацію, коли пенсіонер не буде докупати стаж і оформить пенсію лише тоді, коли йому виповниться шістдесят три. Давайте порахуємо, скільки грошей він втратить. Тобто всі ці три роки він не буде отримувати пенсію. Тож скільки ця сума вийде? Тобто вісім тисяч ми помножимо на тридцять шість місяців і виходить двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Це та сума витрат або недополученої пенсії, яка була б в його випадку. І це все ще без перерахунку, індексації та збільшення доплат, які б відбулися за ці три роки. А сплатив пенсіонер за цю можливість, як ми вже з вами рахували, вісімдесят тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Тепер давайте порахуємо, скільки ж він виграв. А різниця складає двісті вісімдесят вісім тисяч гривень, це та пенсія, яку він міг втратити, мінус вісімдесят тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Складає двісті сім тисяч гривень. Це та сума, яку він виграє, якщо доживе до шістдесяти трьох років, отримуючи пенсію і оформивши її в шістдесят років. Тож, як бачите, доцільність такого дійства очевидна. Ну, хоча, звісно, треба розуміти, що тепер є додаткова мотивація вести здоровий спосіб життя, щоб повернути свої кошти з прибутком. А висновок тут дуже простий. Шановні пенсіонери, уважно вивчайте свою пенсійну справу, звертайтеся по консультації для того, щоб вам зробили чіткі розрахунки доцільності того чи іншого рішення, яке буде прийнято. Маю надію, ви побачили для себе формулу та методику, як рахувати доцільність купівлі стажу. Ви також можете проаналізувати свою пенсійну справу і за наявності підстав збільшити її до максимуму, який передбачений законодавством. І зробити це не так складно, як здається на перший погляд. Наша команда може зробити це для вас, причому оплата буде по результату. Тож ви нічим при цьому не ризикуєте. Ми робимо це без зайвих судових процесів, просто грамотно виклавши заяву вимогу до пенсійного фонду. Зараз тут буде посилання на наступне відео, Як це робиться? Подивіться обов'язково. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!